Всім привіт, з вами Дінамка і це новий реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись бій від глядача. Škoda T56, грає головний герой на Шкоді. На мапі Париж, грає в сетапі, є в нас дев'ятки і вісімки. Тобто є одна арта, ми граємо з лівого ріспа. Значить, по обладнанню грає на сірому загартуванні і стабілізаторі, і на Т3 турбіні. Грає на допайочку. Їде в нас головний герой направо. Ой, в мене щось трошечки підлагує. А може і не в мене. Отже, Шкода — це в нас прям танк, важкий танк 8 рівня. Колись дуже мріяла про нього. От, і коли він в мене з'явився, піпець, я кайфувала, я мега кайфувала. Так, бачимо, що засвічується УДЕС. 14-5 на центрі зводимось. Даємо пробиття, він відсвічується, але знову потрапляє нам під снаряд. <laughs> Добре, даємо пробиття. 2 з 2, 2 з 2, ідемо на КД. Тут ми бачимо вже просадженого Бізонте. 500 хп в нього залишається. В нас вже майже КД дійшло до кінця. Бізонте відправляється в нас в ангар, рахунок 2-0. Зверху бачимо термінатора, але він якось неохоче під нас. О, підставляється. Чудово, даємо одне пробиття і фазу, да? Ні-ні-ні, блін, кавенів не вистачає. Фаза підставляється. Тільки що був начебто термінатор підставляється. Даємо йому другу пульку, другий снаряд, ідемо на КД. 1800 вже настріляно, 4-1 у нас рахунок. Вже піджимаємо в агресив. Бачимо Кайнарвона. До речі, головний герой грає в нас на голді, на голдових ББшках. 4-3 рахунок, по ХП ми трошечки програємо, але це зараз виправиться. Даємо одне пробиття і будемо забирати Кайнарвона. Да, робимо цей мінус. Так, друзі, вам нагадаю підписатись, хто ще не підписаний, протиснути вподобайку цьому відео і дзвоник. Буду вам дуже вдячна. І якщо у вас є реплей для мене, відправляйте на пошту, вона вказана перша в описі. Тим часом ми вже закадешились, виходимо давати по фазі. Блін, ну просто ідеальний бій, я не знаю, кожен барабан в нас реалізується на максимум. Тобто нема такого, що один танк, один в землю, хоч дуже дивно. В мене зазвичай так і відбувається.
Так, я прочитала в чаті баталії про Т-49. Бачимо шкоду Т-50. Даєм з підпалом, але грає з вогнегасником. І друга залітає. Офігеть, дайте мені цю шкоду. <laughs> Дайте її мені. 4500 вже настріляно, по ХП ми виграємо 2700. По рахунку в нас так само 7-6 ми ведемо, тобто тут, мені здається, вже гарантована буде перемога. XM-ку знайшли, XM-ка КД, але тут і чарфітюр. Даєм, будемо забирати чарфітюра. Ні? Блін, ну це от дарма. Ну, барабанний танк, краще було б забрати чарфітюра. Рахунок 7-7. Тут якась жадібність, мабуть, зіграла, що хотіли дати більшу шкоду, аніж забирати, да? Шотний танк. Nice. Чекнули. Не, отримали від шкоди від AMX. Так, зводиться вже прям на вірочку. Підриває БК. Туди цю XM-ку. Туди її токсичну. <laughs> Дуже гарний постріл на 1000 взірвали БК. 6400 вже настріляно. Епічно, епічно. Зі шкодою в нас вийшло. Ой, зі шкодою кажу, з XM-кою. Дивлюсь на шкоду і кажу шкода. Так, у нас відкадешений барабан. Так, справа ми AMX не бачимо, будемо виходити в ТС-60. Блін, ну, реалізація гарна. Ота от тичка, правда, яка не прокнула в XM-ку перша. Але так, загалом, реалізація шкоди мега, мега класна. Так, кадешиться, не лізе першим. Чекаю, коли повністю зарядиться барабан. Будемо виходити і видавати. Блін, зараз можемо померти. І да, ми помираємо. Ну, я думаю, що це в нас буде перемога. Залишається два танки, а ми давайте не будемо гаяти час, не будемо додивлюватись і переходимо до результатів. Отже, друзі, в нас перемога, майстрос, основний калібр, танкі-снайпер, підтримка, 8300 дав головний герой. Дуже дякую глядачу за реплей. Бажаємо йому і надалі якомога більше підривів БК ворожих танків. Вам, друзі, дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня. Хай вам щастить!